Починаємо з, зі Сполучених Штатів. Наші люди в Америці. Це Марічка Глитень, українська активістка. Зараз до нас долучається вже. Марічко, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку, Україна.
Е, власне, спитаюся вас, що зараз в Америці думають про останні заяви ініціативи Трампа, чи викликають які дискусії, які заголовки зараз, не знаю, в медіа пов'язані з тим, що Трамп запровадив проти шістдесяти країн світу різноманітні митні тарифи. В цьому переліку є навіть Україна, немає, щоправда, Російської Федерації.
Насправді реакції різні. Це буквально е, щойно сталося. Я ще <laughs> навіть не, не встигла переглянути усі медіа, насправді. Але що можу помітити по е, українсько-американській спільноті тут, так це те, що всі дуже налаштовані на дію, і саме вже з цих вихідних починаючи, в Вашингтоні буде відбуватися одна з найбільших адвокаційних подій, яка відбувається двічі на рік, весною та осінню, і це називається Ukraine Action Summit, коли делегати з усіх п'ятдесяти штатів, і цього року ми якраз маємо п'ятдесят штатів, вони приїжджають до Вашингтона, аби піти до своїх конгресменів, своїх дістриктів, там, де вони проживають, і говорити з ними якраз про питання підтримки України і, я думаю, також питання нових санкцій, нових рішень від адміністрації президента також будуть там обговорюватися. Ось, і насправді це, це дуже важливо, тому що ми знаємо, що зараз є певні нові представники саме мається на увазі в Палаті представників, сенаторів, є нові конгресмени, з якими потрібно встановлювати нові зв'язки, з якими потрібно говорити, розповідати про українські спільноти в кожному штаті. І тому е, зараз всі наші зусилля саме йдуть на, на цю подію, тому що також дуже багато українських військових приїжджають, які будуть розповідати, хто, наприклад, пройшов полон, будуть ділитися своїм досвідом, або чинні військові е, будуть спілкуватися тут і розказувати, як воно насправді є.
Угу.
Ми зараз стараємося максимально сконцентруватися саме на діях.
До речі, щодо, щодо української спільноти, яка є е, нової хвилі, яка є з вимушених переселенців, їх кілька, здається, понад близько трьохсот тисяч, та, чи виїхало до Сполучених Штатів.
Так, так, саме так.
Це величезна, величезна кількість. І е, яка, яка, яка їхня, який їхній тепер статус після того, як заявили, що можуть змінити, власне, їхній, їхній статус в Сполучених Штатах?
Ось ця новина, яку ми могли бачити, вона вже другий раз приблизно циркулювала інтернетом про те, що можливо буде депортація, можливо буде скасований статус. Станом наразі На зараз просто ці програми є припинені, тобто не розглядаються нові заявки на візу United for Ukraine, по якій приїхало дуже багато людей. Так само Ті Пі Ес, тобто нові заявки не приймаються, але поки що чинний статус цих людей, тобто тимчасовий прихисток, він залишається таким самим. І ба більше, остання заява від Білого дому була місяць тому приблизно, від спікерки Білого дому про те, що поки що таких рішень, як депортація українців, не було прийнято, тому все, що намагаються зараз, можливо, поширювати якісь наративи, також росіяни люблять використовувати цю інформацію, щоб лякати людей, щоб люди не збиралися на мітинги, не виходили, тому що вас нібито можуть відловлювати на вулиці. Насправді це все поки що фейки, дезінформація. От, але також е, ми намагаємося протидіяти цьому, і я знаю, що збирається величезний протест е, український у нас, навіть не протест, мирна демонстрація е, саме перед Ukraine Action Summit, тому що, ну, понад тисячу людей, я думаю, будуть приїжджати е, в цей час з різних штатів до Вашингтону. А напередодні буде відбуватися великий е, протест е, проти Трампа п'ятого квітня, але це саме ініційований, власне, американцями, громадянами. Але також велика подія, чуємо дуже багато інформації про це, тому е, зараз е, тримаємося, тримаємося разом, тримаємося з американцями, продовжуємо працювати і поки що всі, всі зі своїми статусами.
А одна з подій цього дня, ну для вас ще цього дня, для нас вже дня вчорашнього, це приїзд посланника, московського посланника, кремлівського посланника Кирила Дмитрієва, який зустрічається з Стівом Віткоффом. Що про це кажуть?
Ви знаєте, також це, це, це дуже цікаво, зараз буквально щодня відбуваються якісь такі події, і я скажу, що в нашій українсько-американській спільноті ми вже дуже спокійно на це реагуємо, намагаємося спілкуватися з законодавцями, спілкуватися просто навіть в своїх спільнотах, розповідати, чому це неправильно, чому так не має бути, і просто а, продовжуємо, умовно кажучи, гнути свою лінію. Говорити про перемогу України, про справедливий мир на наших умовах, тому що дуже багато зараз наративів і про те, що віддати території, про те, що президент так званої Росії не погодився на ті умови, які були висунуті, але а, так виглядає, що в даній ситуації це, це просто найкраще рішення нам притримуватися одних і тих самих меседжів і Е, Дійсно вірити, вірити, що це, що це спрацює. Головне, щоб ми були єдині в цьому. І от ми зараз багато на цьому в спільноті працюємо. Америка велика країна, дуже тяжко тримати одні ті самі меседжі, особливо е, якщо ми говоримо про, якщо штат, наприклад, червоний, республіканський, тобто це може бути дещо тяжче переконати цих людей, але ми стараємося і стараємося більше робити таких адвокаційних подій, де людям можна надавати тренінги, як правильно це робити, чому, які, які мають бути пояснення.
Президент Трамп погрожує стерти з лиця землі Іран до осені, якщо не буде вирішена проблема ядерної програми та ядерного озброєння, яка може з'явитися власне в арсеналах іранських. Ми знаємо, що не варто сприймати буквально слова Трампа, але цього разу вони підкріплені ще й другим авіаносцем, який прямує на Близький Схід. Словом, чи в Америці почали казати про те, що Трамп, який пообіцяв закінчити велику війну, може <laughs> насправді розв'язати ще більшу в підсумку?
Насправді, от серед американців я не помічаю цієї тенденції, що вони, особливо ті, хто були дуже підтримуючими на початку, не помічаю, що вони бачать якусь різницю або щось погане.
Угу.
Мені здається, це так само, це моя персональна думка, так само, як з пропагандою, якщо людина в щось свято вірила, їй дуже тяжко повірити, що це насправді не є все так, як вона хотіла. Хоча е, в соціальних мережах бачила деякі поодинокі випадки, коли е, люди, які голосували за президента Трампа, вони е, прямо плакали на відео і просили пробачення за те, що вони зробили.
Угу.
Вони вже зараз усвідомили, що це було. Але, знову ж таки, це поодинокі випадки, не можна в жодному разі сказати, що це якась статистика е, чи щось таке. Але якщо ми говоримо про загальну ситуацію, то цього поки що не видно.
А.
Мені здається, люди тут ще не оговтались після того, що сталося з «Голосом Америки», взагалі з усіма федеральними працівниками. Хоча от буквально, мені здається, декілька днів тому а, сталося перше, перше таке зрушення по цій справі, що а, федеральний суд відхилив а, ці дії президента Трампа, і а, саме мається на увазі, що звільнення працівників поки що припинені, тому що він почав їх вже звільняти, але вони зараз припинені, і поки що все на паузі.
Угу.
Це така була перша, а, перша невеличка перемога.
Добре, а як щодо Ілона Маска, чи він часто обговорюється? Ну, я бачу, що Washington Post, наприклад, написав в останньому цьому числі, що е, вони підсумовують трошечки діяльність Маска, скільки там, сто тридцять днів та добігає, і е, кажуть, що виглядає, що всі ці експерименти Маска е, є, є таким е, політичним провалом самого Трампа. А що, що кажуть прості американці? Подобається, що такий ексцентричний мільярдер зараз робить ці, ці заяви, скорочення неймовірні кадрових службовців, бюрократів і так далі?
Тут з ним цікава ситуація, слідкують дуже сильно за тим, як він е, втрачає просто мільярди щодня, втрачає е, на акціях, бачать, як акції Тесли е, падають. Люди дуже сильно за цим тут слідкують, а, тому що, е, ну, якщо ми там говоримо про інших політиків, та вони певний час були в політичній сфері. Ілон Маск, він завжди, всі знали його як бізнесмен, мільйонер. І тому для людей зараз, для більшості американців це просто неприйнятно, що, що так все зараз сталося, що його саме взяли на цю посаду. І дуже <laughs> відбуваються всілякі речі, такі як, наприклад, люди деякі, що є, не є нормально, але одразу дуже зрозуміла реакція людей, коли вони знаходять Тесли, починають їх трощити, виходять на специфічно анти... антимаск протести, скажімо так, ось, і є, ну і в цьому є, є певні успіхи. В принципі, по всьому світу бачимо, що справи у Тесли не йдуть дуже добре, і сам Ілон Маск, здається, на одному з інтерв'ю навіть е, плакав щодо цього, тому що він не очікував, скоріше все, такої реакції, але насправді американці, вони зараз дуже активізуються в цьому плані. А наша спільнота відчуває велику підтримку, навіть по кількості людей, які е, приїжджають на той же саміт української дії. Е, якщо у нас часто були проблеми, щоб дібрати всі п'ятдесят штатів, щоб були представники з кожного штату, бо це дуже важливо, щоб зробити зустріч в Конгресі, то зараз людей було настільки багато, що ми навіть були змушені відмовляти певним учасникам, бо просто... Е, у нас немає такої можливості прийняти таку велику кількість людей, та й кількість відвідувачів конгресових кабінетів, вона, власне, обмежена. Ось, тому бачимо, що, в принципі, потрошку американський народ починає висловлювати свою думку, що, що є, що є добре, це, це позитивно для України, бо більшість американців, е, неважливо, незважаючи на партію, чи демократичну, чи республіканську, вони підтримують Україну, вони хочуть справедливого миру і вони готові це доносити, так виглядає принаймні.
Ну, Марічка, ну, ваші відчуття, чи ви можете собі уявити, що Трамп справді людина, яка зможе демонтувати понад двохсотрічну історію американської демократії, привести її на шлях авторитаризму? От як воно виглядає? Ті всі заяви про, про третій термін, про плани залишатися до дев'яноста років на посаді президента і так далі.
Е, моя особиста думка, мені тяжко зараз це побачити.
Угу.
Президент Трамп точно старається щось зробити, тому що він показав цю обіцянку.
Угу.
Мені здається, для нього, як для лідера, це дуже важливо припинити цю війну, зробити так, як він хоче. Але не все так легко, люди будуть чинити опір певним його діям, і зараз він дуже багато робить певних дій дуже швидко, які викликають масове обурення, не всі згодні з тими чи іншими рішеннями, і тому мені здається, що не все буде так легко і швидко, як би він того хотів. Особисто я, знову ж таки, я не громадянка, я не бачу, як він далі може продовжувати свою таку діяльність, але ніколи не знаю, що буде. Я думаю, в Україні також чули про цей витік даних, який стався з атакою на Ємен.
Угу.
І, ну, мені здається, це настільки великий прецедент, що це, а, ну, це, це витік цієї надважливої, надсекретної інформації, яка мала би бути засекречена.
Угу.
Це також, звісно, відповідальність адміністрації президента.
Угу. Угу.
І я думаю, що цей кейс, він буде прецедентом ще дуже довгий час, тому що це вперше, в принципі, в історії так, таке сталося.
Я думаю, для месенджера, власне, Signal, чи це є добра <laughs> реклама, чи навпаки зла, ну, але принаймні вони не сиділи в Телеграмі. Я думаю, це вже подає певні надії. Марічко, дуже дякую за розмову. Марічка Глитень, українська активістка в США, була з нами на зв'язку і е, трошки розповіла про настрій американців. В Америці всі, звичайно, обговорюють тарифи. Знову ж таки, той самий Вашингтон Пост, якщо його відкрити першу сторінку, то ви побачите, що там майже всі зараз матеріали першої шпальти так чи інакше стосуються теми тарифів, які запровадив Трамп. Вони, до речі, опублікували і вже таку інтерактивну мапу, де є найвищі тарифи, з якої я можу сказати, що зразу видно, хто є найбільший ворог Сполучених Штатів в такому випадку за версією адміністрації Трампа. Це, це невеличка, крихітна африканська, південноафриканська країна Лесото. Проти них запроваджені просто драконівські мита в п'ятдесят відсотків. Я вже не знаю, чим так Лесото насолила чи Трампу, чи Маску. Ну, там десь на другому <laughs> місці острів Мадагаскар, там також В'єтнам має сорок шість відсотків мита, має Шрі-Ланка сорок чотири відсотки. Ну, от якісь такі от. Ну і майже вся Європа так само тепер виглядає як якась недружня, недружня територія для адміністрації Трампа. Ну, а без митних тарифів, по суті, залишилося, ну, хіба що самі Сполучені Штати е, на мапі Аляска. Ось. Ну, а так всі отримали, навіть Україна має, е, має ставку митну в десять відсотків. Російська Федерація, до речі, теж має, насправді, в десять відсотків. Так що, ну, от, на рівні з Австралією.